Привіт! Скоро Новий рік, а як відомо, найкращий подарунок – це книга. Я підібрала список ідей, які ви зможете подарувати своїй близькій людині, якщо він чи вона закохані в книги. І одразу скажу, до кожного подарунка додавайте свічки або ліхтарики, бо світла зараз майже нема. Мій перший пункт – це навчання. Зараз нам всім потрібно вчитися новому, але чому б не зробити це і цікавим? Тому давайте поговоримо про курси. Особисто я зараз проходжу курс по історії філософії від культурного проєкту. І, вибачте, це не реклама, бо хто я така, щоб робити їм рекламу? Мабуть, ви самі про них знаєте. Ну, а якщо не знаєте, то, до речі, в них є курс по історії літератури. І є навіть окремий курс по сучасній літературі. Курси – це спосіб вивчити нову інформацію у зручному для тебе форматі. Наприклад, у культурного проєкту усі курси в запису, що дуже зручно, тому що не треба бігти на лекцію за розкладом. Ми ж все ж таки не в університеті. Курси коштують цілком адекватно і, як я вже сказала, у них є опція подарувати. Тобто ви даруєте своїй коханій людині нові знання, що може бути краще. Нам всім треба трошки загрузити обличчя інтелектом. Наступний пункт – це підручники. Якщо ваша близька людина вивчає або хоче вивчати якусь мову, англійську, іспанську, португальську тощо, чому б не подарувати їй такий потрібний предмет, як підручник? І мені здається, було б класно взяти на рівень вище, щоб у людини був стимул прокачувати свій скіл. Коли я почала вивчати чорногорську, мій перший підручник подарував мені мій чоловік. І знаєте, це було дуже стимулююче. Ще мені здається чудовим варіантом подарувати картки, щоб запам'ятовувати слова. Але, на жаль, не з усіма мовами у нас таке роблять. Ще колись я хотіла почати вивчати фарсі, і знаєте, мені було б дуже приємно, якщо хтось подарував мені пробний урок. Якщо у вашої коханої людини така ж історія з мовами, візьміть це до нотатки. Наступний пункт – це книги про хобі. Якщо ваша подруга шиє, в'яже, вишиває, будь-що, чому б не подарувати книгу про це? Колись я дарувала своїй свекрусі книгу про історію вишивки нашого краю. Зараз дуже багато таких подарункових видань, які оформлені дуже гарно, і зазвичай у них тверда обкладинка, ілюстрації і гарний папер. Це просто супер подарунок, якщо це за інтересом.
Нещодавно мені було цікаво почути, що хтось купує книги про чайну церемонію. Я, якщо чесно, нічого про це не знаю, але тут головне вибирати за захопленням вашого друга. Ще я знаю, що зараз знову модно плести з бісеру, і мені здається, на цю тему теж можна щось пошукати і подарити книгу разом з матеріалами. Наступний пункт – це книги по психології. Зараз вони ну просто дуже актуальні, бо ми всі шукаємо шляхи самопомочі. І де нам їх ще взяти, як не з книг. Деякі книги точно заміняють сеанс психотерапії. Особисто я зараз читаю Джудіт Герман «Психологічна травма та шлях до видужання». Мені здається, це під час війни щось дуже потрібне. Якщо ви, як я, столкнулися з тривогою за ці, ну просто безкінечні десять місяців, зверніть увагу на блокнот проти тривоги від Mental Books. Він оснований на ка пе те-терапії і розроблений спеціалістами. Це найголовніше. Я зараз сама чекаю, коли мені вже вишлють мій примірник, бо тільки було предзамовлення, і такий подарунок в будь-якому випадку показує те, що ви дарите дійсно якісну і класну річ, а не подарунок заради подарунка. Ще прикольна штука – це щоденник п'ять хвилин, який допомагає підвищити свою самооцінку. Він розроблений таким чином, що ви відповідаєте кожного ранку на декілька питань, і це займає у вас п'ять хвилин. В кінці ви пишете афірмацію і, повірте, це допомагає. Наш мозок дуже любить все упорядковувати, любить, коли ми пишемо ручкою від руки. І такі речі, як щоденник п'ять хвилин і блокнот проти тривоги, точно стануть в нагоді комусь з ваших друзів або особисто вам. Також не забуваємо, що є такі автори, як Джо Діспенза. Для тих, хто захоплюється психологією, це саме воно. Для тих, хто полюбляє фотографувати, можна купити фотокниги. Зазвичай це збірки робот різних фотографів, різних жанрів. Вони завжди високої якості і на гарному папері. Тож це справжній презент, як каже моя бабуся. Не забуваємо про книги по сторітелінгу. Для письменників, режисерів і блогерів є купа книг по гарним текстам. Від «Як писати на мільйон» до «Врятуйте кицьку» і «Як писали класики». З новинок це, мабуть, книга «Писаний світ».
А про те, як література змінює історію, я її особисто вже купила, але ще не читала. Чомусь про неї всі говорять. Також не забуваємо про любителів музики. Своєму чоловіку я знайшла книгу по історії блюзу. Ну а для підлітків і просто фанатів, наприклад, корейської музики, зараз є багато книжок по кей-попу. Ну і те, чого я впевнена, ви чекали, різдвяні книжки. Колись мені дуже сподобалась книга Skipping Christmas Джона Грішема. Це якщо ви старше хоча б шістнадцяти років. Це вже стара, добра, перевірена роками історія про Різдво. Для цінителів детективного жанру я б порадила «Могила на двох» від Анни Гольд. Ну а якщо ви шукаєте незвичайні дитячі книжки, зверніть свою увагу на книгу «Різдво Петсона». З класичних варіантів є, наприклад, Туве Янссон і його «Різдво приходить у країну мумі-тролів». Ну а якщо вам на душу йде щось більш яскраве, то вам до Толкіна і його листів Різдвяного діда. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу, гарних вам свят і до наступних відео.